Щось продекламувати, якесь улюблене, можливо.
Улюблений.
Давай. Що саме улюблене?
Уривок з поеми «Кавказ», присвячений Якову де Бальмену. Це був шотландський поміщик, художник-аматор. Тарас Григорович його навчав малювати. І в тисяча вісімсот сорок четвертому році Яків де Бальмен проживав в Одесі і тут ілюстрував Кобзар Тараса Шевченка. Він переписав його від руки, переписав його слов'янською, латинською абеткою і дав свої ілюстрації. Це дуже рідкісне видання. А потім Якова де Бальмена військового, його перевели на Кавказ, він зовсім не хотів там служити, він не розумів, для чого він має підкоряти ці народи, і його вбили. І Тарас Григорович дуже засмутився з цього приводу і написав поему «Кавказ», яка згодом йому а, дуже відгукнулася, коли думали, що з ним робити за Києво, за участь в Києво, ну, Мефодіївському, Кирило-Мефодіївському товаристві. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайдани. А ми, на те письменні ми, читаєм Божі глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми ваш, чурек же ваш, та й вам накинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погані, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечого навчились. У нас же світу як не де, одна Сибір неіскорима. А стюрв, а люду, що й лічить, від молдованина до фіна на всіх язиках все мовчить. Бо благоденствує. Все.
Дуже вам дякую, дуже класний уривочок. Є?
Так що читайте Тараса Григоровича, багато чого.
Дякую вам. Справді. Все, а у нас.